Всіх вітаю! Я зараз знаходжусь в парку в центрі міста, місто Коростень. Має декілька парків, але я в одному, який є в центрі. Хто був в місті Коростень, то може це підтвердити. Гарний парк. Дуже слабо видно здаля. Але є один нюанс, який я хочу показати, який стався не так зовсім вже й давно. Агресор, цебто воєнні злочинці Російської Федерації, яка напала на Україну, наскільки я розумію, кинули тут з літака авіабомбу. Ось, бачите, це яма. Тут напроти мене, отут стежечка, була доріжка підніматися сходки до цього пам'ятника наверху, де я зараз. Але, на жаль, після цієї бомби тут доріжки вже немає, такої, якою вона була. І ми мусили підніматися по стороні і не просто, або ж іншою стороною йти. Оце так агресор зробив. Навіть тут, в місті Коростень. Звичайно, це більше рік тому назад вже було на початку. Але це було. Росія лишила свій слід. І, на жаль, сліди її дуже погані. І ми це знаємо. Тому йдемо до перемоги, віримо, що наш Бог допоможе нам, і Він може це зробити різними способами. Наше завдання — робити те, що Він очікує від нас, і підтримувати тих, хто рухається, робить все для того, щоб війна скоріше закінчилась. Благословінь всім.